Всім гарного дня! Сьогодні чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це в мене, бачите, гілочка привитого абрикоса сорт Монтроуз. Теж отримав я цей сорт від товариша зі Сполучених Штатів Америки. Дуже цікава історія з цим сортом пов'язана. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році фермер, перебуваючи в штаті Колорадо, місто Монтроуз, випадково знайшов сіянець на той час, який плодоносив абрикоса. І його дуже зацікавило те, що в місті Монтроуз дуже такі, знаєте, морози зимою навіть до мінус тридцять. І його, знаєте, це дуже привабило. Він взяв до себе живці з цього абрикоса і в себе, де він проживав в штаті Айдахо, привив і дав назву цьому абрикосу сорт Монтроуз. Так що сорт дуже цікавий, дуже морозостійкий. Це він у мене десь тут привитий на абрикос рубіста. Вже рубіста ми зібрали, а сорт Монтроуз якраз достиг. Так що, знаєте, дуже ціную, шукаю такі сорти, які дуже стійкі, морозостійкі, невибагливі. І, як бачите, мінус тридцять, як заявлено, цей сорт витримує. І, до речі, він самоплідний. Бачите, ось гілочка, і вона загружена. Ось такі красунчики ці сорт абрикоска Монтроуз. Ось знайшов абрикоси купав. Зараз ми його спробуємо, скуштуємо. Ось така, ось такий м'якуш. Дуже гарний, дуже класний такий, знаєте, чисто на варення, бомбезний. М-м-м. Соку мало, дуже-дуже е, солодкий. Прям, знаєте, такий запашний, запашний, ароматний, ароматний. На варення, знаєте, не буде юшки, оцей дуже багато води, щоб випаровувалось. Кісточка, бачите, трошки з м'якушем виходить. Але дуже гарно, що він такий плотненький, дуже насичений м'якушем. І, я розумію, повидло або варення вийде дуже-дуже замечательно. Так що ось такий він, абрикос сорт Монтроуз. Ставимо вподобайки. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі!